Слава Україні, шановні друзі! Сьогодні ви знову з нами на каналі Професійного бджільництва. І ми зараз з вами будемо розглядати одну із тем, яку я десь міркування такі мав і не доповідати, оскільки виготовлення рамок як тема, вона для багатьох пасічників уже давно вирішена і начебто абсолютно зрозуміла і не потребує обговорення. Але спонукав мене <laughs> до того, щоб все ж таки відзняти це відео, один із пасічників, початківців із Закарпаття, який, на превеликий жаль, із-за того, що в нього господарство ще невеликих розмірів, не зміг взяти участь у грантовій підтримці від ФАО. І в нього, звичайно, є чимало таких різних ну, завдань, так би мовити, по розвитку господарства. Нема грошей достатньої кількості, щоб розвивати його, а бажання є. І я мимоволі пригадав себе у такому якраз віці, молодому, вже років під сорок тому назад, коли теж розвивав господарство і теж вивчав різні теми, зокрема виготовлення рамок. Ви всі знаєте, наші друзі, що у нас велике господарство, понад тисячу бджолиних сімей. І ми всі вулики виготовляли самі. Все обладнання, спеціальне з дерева, з метала, практично все, все виготовляли самі. І до, від... до теми виготовлення рамок ми так само підходили поетапно і змінювали, зрозуміло, технологію виготовлення цих рамок відносно того, які можливості у нас появлялись у цеху, і як, як ми змінювали поетапно всі роботи для того, щоб спростити ці е, речі, зробити рамки більш якісними. І, зрозуміло, е, цю технологію ми відшліфували певним чином. Це не та промислова технологія, яка вимагає спеціальних станків, спеціального е, оснащення. Але технологія, яку я вам зараз розповім, вона успішно використовується до цього часу. І зараз, направді, з початком оцих всіх криз, ковіда, зокрема, а зараз війни, ми повернулись знову до виготовлення рамок, власне, на своїх потужностях. Причиною цьому є, з одного боку, відсутність достатньої кількості оборотних коштів, тобто ми стали десь трошки, як і багато з наших колег, безгрішними, так? Тобто, не маючи грошей, пасічник стає безгрішним.
З іншого боку, ми е, бачимо, що виготовлення рамок у себе, воно значно економить кошти реально і дає можливість оптимізувати використання тих основних засобів, які кожен пасічник десь таки має у себе на господарстві. Тому я перейду до теми. Для того, щоб налагодити виробництво рамочок у себе на господарстві, ясно, що потрібно мати певні станки столярні. Але для того, щоб їх використовувати, ще потрібно уміти правильно заготувати матеріал. Для того, щоб технологічно і максимально легко, якісно виготовляти стільникові рамки, і гніздові, і магазинні, я у себе традиційно заготовляти намагаюсь для верхніх брусків, які шириною двадцять шість міліметрів і довжиною чотириста сімдесят є, так? Товщиною одинадцять міліметрів у нашому випадку, чому потім поясню, використовуємо от такі доски тридцятки, тридцятиміліметрові, які фактично дуже зручні для повздовжньої розпіловки. Для виготовлення бічних Гофмана з юпочками Гофмана ми використовуємо сороковку досочку. Для цього її спеціально заготовляємо. От перед вами одна пачка, позаді мене тут іще одна пачка, достатньо велика, там іще третя є. І ці всі доски двох таких стандартів фактично дають можливість дуже комфортно і дуже швидко виготовляти якраз рамки нашого взірця і нашого е, конструкції нашої, скажімо, яку ми в себе розробили і успішно використовуємо дуже багато років. Пройдемо в цех, і я вам продемонструю наступні етапи робіт. Так, друзі, ми з вами знаходимося у нашому столярному цехові. Він побудований спеціально для потреб нашого господарства. І сюди, в цей цех, на початках потрапив фактично один єдиний станок, який якраз на вході зараз знаходиться перед дверима. Це розкряжовочний, так називаємий пільний станок, який у свій час був добряче вдосконалений і перепрофільований, і міг виконувати, окрім розпіловки певних досок, сортиментів, і як фуганок працювати. Тут є ножовий вал на двадцять п'ять сантиметрів. Ми до нього обладнали, облаштували спеціальні такі направляючі, які давали можливість фактично через от таку каретку, яка перед вами теж тут, бачите, спереді знаходиться, Робити і повз, торцовий піл. І торцовий піл. В даному випадку на цьому станку знаходиться дуже потужний движок п'ять і половиною кіловатний, який, ну, без проблеми справляється з будь-якими завданнями. Значить, рамки. Для виготовлення рамок ми в цех заносимо тридцятку доску і сороковку доску. Спочатку ми базу формуємо на кромці досок і на фуганку робимо чорнову обробку однієї із сторін, е, значить, наших досок. Слідуючий етап – це на многопілові розпускаємо цей матеріал на рейки відповідної товщини, або десять міліметрів для бічних стінок і для е, низа рамки, або на одинадцять міліметрів для верхніх брусків рамок. Це ми робимо завдяки тому, що легко і швидко робимо завдяки тому, що на нашому якраз валові, оцьому на станкові, є спеціальна насадка з великою різьбою, довгою різьбою, яка дає можливість створювати набор піл. І от піли, які, зокрема, ми беремо з Кременчуга, українського виробництва, победітові піли, так, на тридцять два зуби. Вони, ні, тридцять шість тут пише зубів, вибачте, вони працюють паралельно три піли через от такі вставочки, які насаджуються, якраз надягаються на вал і дають можливість розташовувати якраз оці наші піли на певній відстані одна від одної. <clears throat> Така наборна конструкція за один прохід е, дає можливість три рейки зразу отримувати абсолютно точного розміру, дуже швидко, комфортно і легко. Наступна робота – це торцування. Торцовка, торцовку ми виконуємо фактично класично на нашому торцовочному цьому станочку. Це теж із радянських часів станок, який ми фактично переоблаштували, переобладнали. Ви вже звернули увагу, ми часто займаємося якраз вдосконаленням всього цього обладнання, оснащення, яке у нас працює на господарстві. І якщо щось нас не задовільняє, ми обов'язково його вдосконалюємо і переробляємо. Дуже важливо правильно заточити пілу на торцовочному станку. Можна, звичайно, брати і победітові піли, які будуть мати відповідний зуб і відповідний, відповідну кількість зубів, тобто треба багато зубів, щоб було, хоча б п'ятдесят і більше. І таким чином піла, маючи досить великий діаметр і обороти на валу десь порядка чотирьох-чотирьох з половиною тисяч оборотів, могла би давати досить непоганий Піл торцевий. Але не так часто воно легко виходить насправді, <clears throat> не так легко. На практиці побідітові піли, за ну, рідким виключенням, в наших, наприклад, на наших, зокрема, станках, вони все ж таки не дають чистової обробки. Тому я полюбляю використовувати наші звичайні ще з тих давнішніх часів, так називаємо стальні, бляшані, як іще хтось каже на них, піли, які мають досить гарний розвід, розвод зубів. Ми спеціально задаємо трошки більший розвод цих зубів і дуже якісно загострюємо саме і конфігурацію задаємо відповідно цих усіх зубів для того, щоб, щоб в подальшому, поставивши цю пілу на наш вже відповідно торцовочний станок, так, її там відповідним чином відкалібрувати. Процес калібровки дуже відповідальний, він вимагає деяких ну, вмінь, навиків і ну, дотримання техніки безпеки, зрозуміло, оскільки треба працювати із гострим інструментом, який швидко обертається і на ходу фактично гострити, догострювати, дозагострювати і калібрувати паралельно всі зуби в одній площині. За умови, що ви цю роботу виконуєте з дрібним, дуже дрібненьким, твердим каменем і за умови правильного розташування цього каменя відносно зубів, отак я вам покажу ближче, коли у вас є піла, яка обертається, приставляючи камінь з одної сторони в одну сторону трошки з нахилом, з другої сторони трошки в іншу сторону з нахилом, а потім трошки калібруючи навіть верх зубів, докалібровуючи, нехай, скажімо так, правильно, ви можете підрівняти всі зуби, які у вас є на даній пілі, в одній площині, притому абсолютно ідеально, абсолютно е, відмінно, що в кінцевому етапі забезпечує ідеальний відмінний піл, без будь-яких осколів, е, завусениць, і площина, саме головна кромки, саме, саме якраз торцового пілу, вона буде дуже твердою, інколи аж блискучою відносно.
Це має значення, звичайно, і на інших виробах, і на корпусах, і на е, різних нуклеусах, і таке інше. Але для рамок, наголошую, це має особливе значення – якість торцового піла саме у тій конструкції рамки, яку ми зараз у себе виготовляємо в господарстві. Верхні бруски на рамках йдуть на сверлильний станок, бічні йдуть відповідно на подальшу обробку на оцей наш станок універсальний комбінований фуганок. Для цих цілей ми використовуємо у себе отакий пристрій. От я вам його так трошки покажу збоку. Пристрій, який ми самі виготовляли.
Робоча поверхня, так називаємо. Є ексцентрик. Спеціальний, бачите, тут є такий з іншої сторони рычаг прижимний. Дві вставки з метала із такими гайками потужними достатньо. Приварено все це діло. Шурупами кріпиться до основи. Це з двох сторін такі є вставки металічні. І оцей носик прижимний, бачите, він через оцю упорну пластину, яка завжди тримається такими спеціальними вусами, так би мовити, на такими вусами на самій цій формі, на шаблонові на цьому, дає можливість прижимати десять, п'ятнадцять, шістнадцять брусків одночасно.
Всі рамки, які ми виготовляємо в себе, перед тим як збивати, потрібно посверлити під майбутнє розташування гвоздиків. От бічні рамки з Гофмана в нижній частині ми повинні просверлити. Отакі тоненькі, бачите, отвори ми сверлимо на звичайному сверлильному станку, який класичний, працює на нашому господарстві. Є у них два такі станки. Так само на цьому ж самому станкові ми сверлимо і верхні планки. Зараз у мене їх немає під рукою, але це звичайне сверло і теж настроєний станок по певному шаблону, де всі отвори сверляться перед тим, як збивати. Це... Ну що, друзі, щоб завершити інформацію і тему якраз виготовлення рамок у нашому господарстві, доцільно і потрібно проінформувати колег, як же ми збиваємо ці рамочки і на якому етапі, і як саме ми просверлюємо отвори у бічних стінках рамки. Всі деталі, які виготовлені, основні деталі тут бачите перед вами, це бічні з Гофмана, верхні планки, звичайні, прямі, без вирізів на углах, так. Просверлені, зрозуміло, вже вони повинні бути, так як ми це робимо на наших сверлильних станках з двох сторін. Це важливо для того, щоб гвоздик не колов наші рамки. І є такий простенький шаблон, який у нас він не один, направді, у господарстві. Проста, звичайна широка дошка з відповідними направляючими з двох сторін, так, в які ми вставляємо бічні планки.
Зверху, відповідно, ставиться брусочок і звичайним молоточком достатньо швидко забиваємо зверхню, зверху п'ятдесятки гвоздики. Дуже важливо підібрати правильні гвоздики. Шляпка має бути широка і плоска, рівна, оскільки часто є гвоздики, які мають маленьку зовсім шляпку, і ці гвоздики не підходять для цієї праці. Товщина, діаметр самого гвоздика не повинен перевищувати два і три міліметра. В даному випадку у нас два і два. Небагато є виробників в Україні, які виготовляють саме такі гвоздики. Збита рамка перед вами. Знизу ми б'ємо, до речі, сороковочку гвоздики тоненькі, щоб не колоти нижній брусок. Ця рамка достатньо сильна. <clears throat> Вона цілком гарно працює багато років. Можна відкачувати мед, прекрасно як гніздова. І дуже важливо, що верхня планка на цій рамці є тоненькою, що зменшує якраз невикористаний простір між корпусами і збільшує корисний об'єм у вулику саме сота. Сверлильний станок ми використовуємо на господарстві Павіка кооператива, це Юре Гуслія, але він фактично є абсолютно перероблений, оскільки ті конструктивні його елементи, які були рідні, довго не витримували життя професійної пасіки. Ми замінили двигун, по-перше, поставили трьохфазний движок, там десь порядка двісті двадцять — двісті п'ятдесят ватт він буде, але трьохфазний. Двойний шків, так як і був, замінили відповідно ремні, замінили усі шківи, зробили їх більш якісними і міцними. Залишилися цапфи фактично для <clears throat> утримання сверл і станина нижня від оригінального цього пристрою. І сама концепція, звичайно. І ззаді підготували от таку спеціальну опорну і ще якби робочу поверхню для того, щоб рамки зручно було у такому от горизонтальному положенні установлювати і, відповідно, подавати на сверло. От бачите, як тихенько, гарно він працює.
Відповідно, порухом однієї руки в такому виконанні і в такому вдосконаленні цей станочок може працювати дуже-дуже довго, працювати без збоїв, працювати швидко. Отакі комплектуючі прискорюють нам життя і дають можливість виготовляти швидко велику кількість економних, функціональних, якісних рамок, зокрема трьохсотого розміру. Натягування дротів на рамочку ми проводимо на пристрої, який у свій час придбали були в Румунії, як по вигляду доволі надійний. Хоча ми його змусили вдосконалити, зокрема опорну основу таку зробили там, де мають битися гвоздики з одного боку, з іншої сторони переварювали і вдосконалювали якраз оцю частину, де працює ексцентрик і за рахунок якої відбувається натягування або зжимання бічних стінок якраз рамки. Дріт протягуємо в ручному режимі, це зрозуміло. Є у нас отакий ролик, звідки бабіна, звідки поступає дріт. І через отакі ролики протягується дріт. Чотири ряди ми натягуємо. Вважаємо, що цього цілком достатньо для нашої рамки. Дуже важливо, щоб верхній дріт був біля верхньої планки, для того, щоб вощина не звисала у випадку, значить, високих температур, або якщо не зразу її приклеїть до верхньої планки. Звук свідчить про якість натяжки. Ну що, шановні друзі, якщо наше відео вам було дечим цікаве і корисне, обов'язково ставте вподобаєчку, підписуйтесь на наш канал, залишайте коментарі, критикуйте нас, бо це дає комусь і задоволення в житті. Зрозуміло, що те, що зараз я вам розповів, воно не претендує на ідеальний е, вид або технологію виготовлення рамок. Але це цілком реальна, цілком робоча версія і цілком цікава і е, пристойна конструкція рамок, Для того, щоб їх виготовляти на своїх господарствах і щоб бджілки ефективно використовували корисний об'єм у своїх гніздах, допомагаємо нашим Збройним силам, молимося за них, віримо в нашу спільну перемогу. Україна переможе без сумнівів, оскільки за нами весь цивілізований світ. Щасти!